дванадцята в Україні. Про головні події на цю мить далі у випуску новин на ТВі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Терористи намагаються витіснити українських військових із займаних позицій. Про це повідомляє керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. За його даними, найскладніша ситуація зараз в районах Донецька, Горлівки та Дебальцевого. Туди з територій, контрольованих терористами, стягуються російські підрозділи. У Приморському напрямку, за словами Тимчука, також відбувається ротація російських військ. Сторонників змінюють на контрактних службовців. Протягом останніх двох днів помічено прибуття на Донбас двох ротних тактичних груп та підрозділів російської розвідки. Дві людини загинули у результаті артилерійського обстрілу селища Калинове-Східний у Макіївці, повідомляє прес-служба міськради. А ще троє мирних жителів селищ Червоний Жовтень, Калинове-Східний та Ханженкова поранені. У Донецьку уночі від артобстрілу загинув один мирний житель, зруйновано кілька будинків. Як повідомили в прес-службі Донецької міськради, від вибухів постраждали жителі Куйбишевського району. Внаслідок влучення снарядів повністю зруйнований будинок на вулиці Руставелі і пошкоджено на вулиці Стратонавтів. Постраждали два будинки і в Петровському районі. Також осколками пошкоджено газопроводи. На Донеччині енергетики відновили електропостачання вісімнадцяти населених пунктів, знеструмлених у результаті бойових дій. Але п'ятдесят два міста і селища залишаються без світла. Серед них Дебальцеве, Авдіївка, Амвросівка, Харцизьк, Зугрес, Шахтарськ та Вуглегірськ. Протягом ночі сили АТО відбили кілька атак терористів на Донецький аеропорт. Про це повідомляють у прес-центрі АТО. Бойовики вже кілька днів намагаються захопити летовище і напередодні спробували його штурмувати. Також уночі бойовики обстріляли блокпости і опорні пункти української армії біля восьми населених пунктів.
Не припиняються провокації з боку незаконних збройних формувань. Так, минулої ночі були обстріляні блокпости та опорні пункти сил АТО, які розташовані в районі населених пунктів Нижня Кринка, Переможне, Станична Луганська, Стара Гнатівка, Гранітне, Піски, Мала Орлівка.
З полону терористів звільнили трьох українських військових. Про це повідомили на офіційному, на офіційній сторінці президента України Петра Порошенка у Фейсбук. Звільнені офіцери, розвідки, розвідники, вказані прізвища військових Донос, Іовіц і Мандаш.
Сьогодні у Мінську о п'ятнадцятій годині почнеться чергова зустріч тристоронньої контактної групи у форматі Україна, О Б С Є, Росія з врегулювання конфлікту на Донбасі. Нагадаю, перші перемовини у такому форматі відбулися п'ятого вересня. У білоруській столиці зустрілися другий президент України Леонід Кучма, посол Росії в Україні Михайло Зурабов, представник О Б С Є Хайді Тальявіні і представники так званих Д Н Р та Л Н Р. Після переговорів підписали протокол про припинення вогню. Після цього президент України Петро Порошенко віддав наказ про припинення вогню з вісімнадцяти годин, з вісімнадцятої години п'ятого вересня. За узгодженим протоколом представники О Б С Є мають стежити за режимом перемир'я і російсько-українським кордоном. Утім, перемир'я постійно порушують проросійські сили. За останні тринадцять днів від обстрілів загинули сімнадцять українських військових, сім десятків поранені. Україна, Польща та Литва створять спільну військову бригаду. Договір про це підпишуть сьогодні у Варшаві міністри оборони названих країн за участі президента Польщі Броніслава Коморовського. Йдеться, ідея створення українсько-польсько-литовської бригади виникла ще у дві тисячі сьомому році. Нині її відродили. Україну у спільному підрозділі будуть представляти п'ятсот сорок п'ять вояків, зокрема вісімнадцять офіцерів, а також військова техніка. Завдання бригади – участь у миротворчих місіях Євросоюзу та НАТО. Повітряний арсенал української армії поповнився ще одним вертольотом. Нині модернізований Мі вісім виконує завдання Національної гвардії на сході України. Вертоліт обладнаний технікою як для пошуку та порятунку людей, так і для важких перевезень. Можливості нового помічника бачила Інна Гоголь.
Трансформер – так називають модернізований вертоліт Мі вісім авіаційники. За півтори години силами екіпажу його можна переобладнати у пасажирський, вантажний, пошуково-рятувальний та медичний варіанти.
Мы его вот с неработопригодного состояния, скажем так, в разобранном виде взяли, отремонтировали, <clears throat> вложили много работы и финансов, привели его в такое рабочее состояние с учетом требований рынка, я имею в виду быстро меняющегося, и он сейчас готов к работе.
На борту реанімаційний модуль, завдяки якому можна ще у польоті здійснити вентиляцію легенів, переливання крові, відновити роботу серця.
Быстрая доставка пациента, большие расстояния, ну, в течение, грубо говоря, сорока минут, часа мы можем доставлять тяжелых пациентов в клиники специализированные, многопрофильные. Такое оборудование в двух экземплярах, к сожалению, только в двух экземплярах в Украине.
У вантажній кабіні є обладнання для пошуку і порятунку постраждалих. Це і потужний прожектор, що працює в інфрачервоному світлі, і лебідка для підйому двох людей. А у складі екіпажу два професійні авіарятувальники.
Любой из спасателей тоже подготовлен как парамедик, может оказать первую медицинскую доврачебную помощь. Вот. Ну а тот модуль медицинский, который у нас на борту, это можно назвать таким аппаратом, который возвращает к жизни даже не, зачастую безнадежных.
Гордість повітряного судна – інтегрована система нічного бачення. Система спостереження дозволяє бачити авто на відстані вісімнадцяти кілометрів, людину з десяти.
Оборудован оптико-электронная система э, ночного видения, оборудован очками ночного видения, соответствующей навигацией и адаптирована кабина полностью для работы с очками ночного, системы ночного видения.
Чотири таких гвинтокрили нині служать в українській армії. З дві тисячі третього року авіакомпанія «Українські вертольоти» реставрує неробочі гелікоптери, що належать Міноборони. Нині планували відправити у зону АТО ще вісім суден, які б могли перевозити вантажі, поранених та продовольство. Натомість у Міноборони вимагають повернути їх із оренди.
Мы получили информацию от Министерства обороны, что они пока что не хотят их принимать. Нужны они им, не нужны, но мы имеем информацию, что пока что они им не надо.
Тільки за три тижні роботи вертоліт евакуював п'ятдесят сім поранених військових, дев'ятнадцять з яких потребували негайної реанімаційної допомоги. Інна Гоголь, Антон Квітень, ТВі.
Україна не отримає особливий статус союзника поза НАТО, але США розширять економічну та безпекову допомогу нашій країні. Про це повідомив президент Петро Порошенко після зустрічі зі своїм американським колегою Бараком Обамою. А президент США відзначив, що Вашингтон разом з Європейським Союзом посилить протидію російській агресії в Україні. Сполучені Штати розширять фінансову допомогу Україні на безпекові цілі і підтримку економіки, наголосив Барак Обама.
Я не розчарований зовсім. Я задоволений рівнем нашої співпраці з Сполученими Штатами у секторі оборони та безпеки. Я не можу сказати більше, але я задоволений.
Під час цієї зустрічі ми підтвердили нашу прихильність до України. Ми надаємо додаткову як економічну, так і безпекову допомогу Україні, щоб переконатися, що вона здатна витримати цей економічний шторм, і також продовжувати розбудовувати ефективні сили безпеки, щоб захистити себе від агресії.
Сполучені Штати також планують надати Україні ще сто шістнадцять мільйонів доларів допомоги на військове обладнання та навчання сил безпеки. Про це повідомляє прес-служба Білого дому. Так вирішили після виступу Петра Порошенка перед конгресменами, де український лідер просив збройної підтримки. Допомога включає надання бронежилетів, шоломів, транспортних засобів, нічних та теплових пристроїв бачення, важкої інженерної техніки, передових радіоприладів та мінометних радарів. Загалом цьогоріч США надали Україні двісті дев'яносто мільйонів доларів допомоги.
Шотландія залишається у складі Великої Британії. Проти незалежності в ході вчорашнього референдуму висловились п'ятдесят п'ять відсотків громадян гірської країни. Прибічників відокремлення від англійської корони сорок п'ять відсотків шотландців. Явка була висока – сімдесят п'ять відсотків, а в деяких районах проголосували дев'яносто відсотків виборців. Перший міністр Шотландії Алекс Салмонд вже визнав поразку прибічників незалежності, а британський прем'єр Девід Кемерон привітав шотландський народ з правильним вибором. Офіційний Лондон ще перед референдумом пообіцяв, якщо Шотландія не проголосує за незалежність, все одно її автономія буде розширена.
Мешканці Шотландії сказали своє слово. Вони зберегли нашу країну чотирьох націй разом. І як і мільйони інших людей, я в захваті. Моє серце було б розбите, якби я побачив кінець Об'єднаного Королівства. Тепер це питання вирішене на покоління. Велика Британія має рухатись вперед.
Миколаївський бронетанковий завод передав прикордонникам перші десять відремонтованих бе те ерів. Вони два десятки років були законсервовані на складах, перетворювалися на металобрухт, кажуть ремонтники. Тепер, як новенькі, вирушають на службу.
На Миколаївському бронетанковому знаменна подія. Перші десять із двадцяти відремонтованих БТРів забирають українські прикордонники. Машини готові до бою. У це важко повірити, зізнаються заводчани. Адже коли ці БТРи прибули зі складів Міноборони, мало чим відрізнялися від металобрухту.
Машины э, хранились там десятилетия, по двадцать-тридцать лет на хранении были. То есть это машины четвертой категории, и мы их привели э, в э, полной э, комплектности и готовности.
Аби повернути техніку до життя, всі робітники заводу працювали у три зміни протягом півтора місяця.
Была полная разборка. Разборка двигателей. Монтажники первого цеха делали двигателя, ходовики делали ходовую, сварщики ремонтировали люки, корпуса полностью, заново дробеструилось, красилось, грунтовалось и собиралось.
Це перше велике замовлення на Миколаївському бронетанковому заводі за останні двадцять років, розповідає директор. До того ж, за державний кошт. Машини не просто відновили, а й встановили на них додатковий захист.
Дополнительно на эти машины установлена противокумулятивная защита. Как вы видели, это тоже как бы была просьба, пожелания пограничников. О, ну, надеемся, что она будет помогать нашим бойцам.
Поки БТРи ремонтували, просто на заводі прикордонники вчилися доглядати за цими машинами і користуватися ними. Кажуть, броньована техніка нині – життєва необхідність на кордоні.
Для посилення, от, ми посилюємось зараз бронетехнікою, тобто Це легка бронетехніка, а саме Б Т Р сімдесят і вісімдесят Б Т Р.
Одразу з заводу під оплески працівників нові старі БТРи вирушили виконувати бойові завдання з охорони південного кордону України. Анастасія Бобкова, Сергій Квітка, ТВі.
Росія займеться сепаратизмом в інтернеті. Чиновники мають намір запровадити особливий порядок керування російським сегментом інтернету, який передбачає можливість відключення Росії від глобальної мережі. Про це пише видання «Відомості». Цю тему обговорять наступного понеділка на засіданні Ради безпеки Російської Федерації за участю Володимира Путіна. Зокрема, влада може піти на відключення Рунету у разі надзвичайної події або цілеспрямованих недружніх дій. Надзвичайною ситуацією можуть вважатися як воєнні дії, так і протестні виступи всередині країни. Нагадаю, у дві тисячі одинадцятому році під час заворушень у Єгипті місцева влада відключила інтернет та стільниковий зв'язок у всій країні. І поки це вся інформація, більше дивіться вже о тринадцятій. Я бажаю вам гарного і, головне, мирного дня. До зустрічі!